Загалом, кожен із нас приходить у цей світ не просто так. Всі ми здійснюємо вибір. Для когось цей вибір оптимістичний, радісний, очевидний. Інші ж якийсь час вагаються. Але тільки не тоді, коли йде мова про майбутнє нашої держави. Мабуть, ці люди точно підносили руки, коли вчителі питали про бажаючих, про добровольців. Адже настав час, і вони свідомо пішли на захист України, наші незламні добровольці. Адже 14 березня 2014 року 500 перших добровольців самооборони Майдану прибули на полігін. Ви, сміливі добровольці України, взяли на себе честь і великий обов'язок захищати рідну землю. Дякуємо, що відклали своє мирне життя і взяли до рук справжню зброю. Віримо, що це ненадовго. Ви змогли відмовитися від маминого борщу, від кухні дружини чи доньки заради спільної перемоги над злом. Ви крутіші за будь-якого супергероя уже тому, що ви реальні, наші, українські. Ви тимчасово полишили домашній затишок заради перемоги України. Ми невимовно горді жити в один час разом з вами. Особлива вдячність нашим захисницям. Без капризів і довгих вмовлянь ви стали пліч-опліч із чоловіками. Таку націю точно, точно неможливо знищити. Наші захисниці демонструють щодня: наша краса – це наша сила. Калина підійметься, а Україна знову стане квітучою та непереможною. Дякуємо за те, що нині захищаєте наше світле майбутнє, наших дітей. Небесна Сотня відкрила лік героїв, що боротимуться за Україну до останнього. Ми ж лише продовжуємо розпочату ними справу.
Завдяки подвигу кожного добровольця, захисника і захисниці прийде наша переможна весна, чи літо, чи осінь. Нам не принципово, що саме, головне – справедлива перемога. І щоби кожен з вас повернувся додому і з радістю поцілував мамин хліб. Впевнені, радість повернеться в наш дім. Ми навчимося знову посміхатися і жити без тривог. Та ми не втомимося дякувати всім тим, хто нині є частиною ЗСУ. Разом ми переможемо завдяки вашій сміливості та нашій вірі. Бо ж поки в Україні є добровольці, у неї є точно добро. Нехай же у вас все буде добре. Разом переможемо! І у ваше життя повернеться звичайний домашній затишок. Ваші рідні, батьки, діти, близькі знову обіймуть свого захисника чи захисницю. А потім у нас із патроном ще буде багато-багато роботи. Хай же швидше зійде сонце на нашому мирному небі. Україна переможе! Україна понад усе! Сьогодні ми творимо власну історію, і найхоробріші її сторінки пишуть саме наші військові, волонтери і добровольці. Ваше призначення нині складається із добра і волі. Отже, ви звершуєте добру волю і робите добру справу. Світла пам'ять всім тим, хто віддає своє життя за Україну. Ви вийшли за рамки, за межі свого комфорту заради нас. Тому ми на вірному шляху. Україна заслуговує на місце у європейській родині. Ми довели це на полі бою. Ви, наші сміливі добровольці, це зробили. Честь і хвала вам. Повертайтеся живими та неушкодженими додому. Душу й тіло ми положили за нашу свободу. Але настане час, і запануємо ми у своїй сторонці. Питання вибору для нас більше не питання, як і питання перемоги. Вона прийде з часом, завдяки вам, наші герої. Слава добровольцям України!